Один будинок зруйнований, ще три пошкоджено. Опівдні ворог обстріляв село Глушківка на Харківщині. Поранену жінку 72 років госпіталізували. З РСЗВ вдарили окупанти і по Вовчанську. Там згорів автомобіль. Одна людина загинула. Окупанти вкотре вдарили і по Херсону. Під вогнем опинився житловий сектор. Вибухова хвиля та уламки снарядів понівечили стіни будинку, гараж та припарковану автівку.
Первый приход, и мы слышали, вот это все сыпалось. А меня разбудила с люстры, все упало. А потом второй приход, ну, буквально минут через 10. Стекла побиты внутри в доме, ну, в этом, да. Все стены повыщерблены.
Квартири цієї багатоповерхівки тепер без вікон, балконів, стіни потріскали, а двір весь покоцаний вирвами.
У нас прямо в квартирі світло стало, і будинок затремтів. І почули, як падає скло вже з вікон. Скло в кімнаті, і на балконі, і в вікнах торчать осколки. Вони тільки знищують наш народ, і наших дітей, стариків, пенсіонерів, жінок.
Цивільне населення окупанти не полишають і на Донеччині. Обстріли в області не вщухають. Лише за добу вдарили по регіоні 18 разів. Поранення отримали двоє людей. Пошкоджено 5 приватних будинків, лікарня та господарчі споруди. У Торецьку місцеві, які не хочуть покидати власних осель, живуть фактично на руїнах, без води, тепла і світла.
У меня разбитый дом, все разбито. Тут нету ни одного дома, чтобы почти целого не было. Практически. Ну, улицу полностью. Вот начиная от стадиона и до середины улицы расстреляно. Особенно вот эти последние 2 месяца. Вот это от города ничего не осталось.
Не полишають окупанти спроб атакувати країну з неба. Цієї ночі наші оборонці вкотре вели боротьбу з ворожими шахедами.
Російські війська вкотре атакували Україну, застосувавши 5 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136-131». Наші оборонці знищили 4 ударні БПЛА. Також уже з початку доби четверга загарбники завдали чергового авіаційного удару 3 шахедами. Усі ці дрони знищено.